Сьогодні, 4 грудня, в Сасанівській та Дейманівській сільських радах проводяться вибори сільських голів. На цю хвилину виборчі дільниці вже зачинено, проводиться підрахунок голосів. І наш перший сюжет з виборчої дільниці.
Сьогодні виборці, що проживають на території Сасанівської та Дейманівської сільських рад, обирають нових очільників громад. Виборчий процес проходив у селах Сасанівка, Кейбалівка, Леляки, Першотравневе, Дейманівка, Прихідьки. За посаду голови Сасанівської сільської ради змагалися 15 кандидатів, Дейманівської – 5. Зранку на виборчій дільниці номер 530-708, що у селі Сасанівка, не дуже людно. Тут зареєстровано 418 виборців.
О 8 годині була відкрита дільниця і почалися голосування. Присутні спостерігачі, офіційні особи, порушень не зафіксовано, звернень, скарг, заяв не надходило. На даний час відбуваються вибори в штатному режимі.
Дільниці відкрилися вчасно, о 8 годині. Хід голосування завершився о 20 годині. Зараз члени виборчих комісій підраховують голоси. Про попередні результати виборів розкажемо у середу.